Великий, всемогутній, мудрий Боже, Творець землі, Творець святих небес. Нема такого, чого Ти не зможеш. Тобі належить все, о наш Отець. Господь, в усьому бачим Твою руку і Твою волю і милість кожен раз. Ти дав нам цей чудовий дім молитви, який благословенням є для нас. Бо це Твій дім, бо це є Твоя воля, щоб в ньому славилось Твоє ім'я. Це наша пристань і духовна школа, де Слово Боже вчили з букваря. Ти дав нам, Господи, усе, що необхідне – одежу, їжу, дім свій і питво, і слово істини до болю рідне, що живить душі і дає тепло. Допоможи, щоб дім оцей молитви став доказом Твоєї доброти, Твоєї всемогутності і сили, співпраці досконалого з людьми. Ти дав для нас можливості широкі та просим мудрості, що з висоти. Ти дав, Господь, любові нам уроки, та просимо, любити нас навчи. Щоб будували правильно і вміло, щоб стіни дому нашого росли, а ті перегородки, що між нами, нехай впадуть, як листя восени. Нехай наш храм, як твій маяк любові, у темряві гріха, нещастя, зла, приваблює яскравим світлом новим до себе тих, хто змучився життям, хто заблудився на земних дорогах, заплутався у сітці марноти. Хай світло це скеровує до Бога усіх, хто біля нього буде йти. Так хочеться, щоб кожен бідний грішник знайшов тут ліки і лікаря душі, відчув твою присутність, мир і спокій, зумів сказати: Господи, прости. Нехай у цьому домі повсякчасно звучить Євангелія сильна і проста, щоб кожен, хто почує і зрозуміє, її поніс у села і міста. Не тільки по Тернопільськім районі, по цілій області, по Україні всій, по всій землі, щоб тисячі, мільйони дізнались про спасіння у Христі. Ми просимо Тебе, щоб наші діти у Твоїх класах вчилися добра, Тебе любити, один одного любити і славити Твоє святе ім'я, щоб молодь енергійна і гаряча була взірцем у вчинках і словах, на ниві Божій не була ледача, стояла міцно й твердо на ногах, щоб виросла нам гідна з них заміна, щоб діло Боже розвивалося й цвіло. Зміцни в любові, Боже, наші сім'ї, щоб в мирі й злагоді усе було, Нехай твій дім наповнюють молитви, гарячі проповіді, свідчення з життя про всі отримані благословіння і про усі, Господь, Твої діла. Нехай ось тут, в Твоєму, Боже, храмі, знайде притулок вбогий і сліпий, голодний, змучений, знесилений в дорозі, великий посадовець і простий. Хай буде, Боже, мир тут і порядок, щоб ми не йшли, а бігли у Твій дім, у будній день, в неділю чи у свято, щоб бути в єдності і спільності усім. Нехай ніхто не прагне собі слави, а всю пошану, славу, честь, хвалу Тобі одному будем віддавати, бо Ти тут церкву зародив свою. Яви, Господь, на нас Ти свою славу, всю свою велич, милосердя і любов, щоб кожен, хто в цім домі пробуває, Тебе прославив і Тебе знайшов.